Починаємо розповідь про е, засіб, який буде дуже корисним для лінивих любителів дієтичної їжі. Це аерогриль або аеропіч Tefal Easy Fry Compact. Це такий приборчик, який розрахований на мінімум дві, максимум чотири особи, трилітровий, півтора кіловатний, має десять різних уже запрограмованих режимів роботи і разом з тим можна працювати з ним вручну. Отже, розпаковуємо. Як зазвичай, перше це інструкції, гарантійні талони. Звичайно, є й українською, що приємно. Прикольненька штучка, чомусь вони витягнули вилку живлення окремо, можливо, це так по техніці безпеки. Дістаємо прибор, розпаковуємо. Сьогодні передача буде недовгою, бо насправді він продається в майже в упакованому вигляді. І я хочу вам показати просто, який він є із себе, як він виглядає, з чого він складається. Блочок, який пристосований для готівки, заблокований ось такою липкою стрічкою, клейкою стрічкою з двох боків. Витягуємо блочок. В ньому є паперова підкладочка, щоб не терлося метал, прокладка. Спеціальна решіточка для готівки і жарки. І, власне, отака ємність, в якій можна щось там робити. Інструкція пише, що в цю ємність не потрібно додавати ні олії, ні води, ніяких інших рідин, тому що фішка аерогрилю якраз і полягає в тому, що він має готувати без додаткового масла чи жиру. Із будови прибору є ще кабель живлення. Ми його зараз перевіримо.
Цей прибор уже доволі сучасний, тому він має сенсорну панель. Попередні версії такого прибору мають механічну панель. І, якщо чесно, я не знаю, наскільки вони кращі чи гірші, а скоріш за все однакові. Просто хто кому що подобається. Ось ця сенсорна панель, проте це не сама панель, а це імітація панелі на плівочці, яка буде світитися після того, як ми вімкнемо прибор. Ну, насправді на цій панелі є тільки різні види режимів готування. Це клавіші управління, знову ж таки сенсорні, вибір програм, збільшення, зменшення температури і старт-стоп. Підключаємо, перевіряємо, чи буде тут взагалі живлення. Яскраво загорілась сенсорна панель. Звичайно, треба буде виставляти час, виставляти е, дату. Ну ось, наприклад, е, зараз блимає кнопочка, ми готуємо якусь із страв. Тож можна збільшувати або зменшувати температуру в ручному режимі. І задавати окремо ще час, скільки хвилин має готуватися, і температуру. Тобто ми можемо задати час, збільшувати, зменшувати, і точно так же температуру збільшувати, зменшувати. Вибираємо переходом кнопочкою будь-який режим готовки. І коли ми його вибрали, нажимаємо старт. Починається вентиляція і, відповідно, наш аерогриль запрацював.